Усім привіт! Ви на каналі «Життя на Полтавщині». І сьогодні у нас свято. Ми вирішили розпочати сезон природи. Будемо смажити м'яско, але в нас для цього є дуже хороший повод. Не тільки в нас, а в нас разом із вами. Тому що сьогодні у нас річниця нашого каналу. Рівно рік тому ми створили канал «Життя на Полтавщині». І сьогодні будемо так трошки святкувати наше свято із вами. Поки наше м'яско маринується, вогонь горить, а ми гріємось і чекаємо. І тато придумав дівчатам таку лавочку. Класна лавочка у вас. На саночки, хоча снігу нема, хоча Діна сьогодні й просила кататись. Кажу, снігу нема. То посидите трошки, погрієтеся. Що ви задумалися, а? Хочете вже їсточки? Дьо. Тепло? Що пече? Вийшла я трошки попасти наших курочок. Хай вони трошки поїдять травички. Вже дуже всі чекають весну. Курочки наші несуться, яйця дають. Кнопку теж випустили на дворик попастись трошки. І яка їм смакота цим курочкам.
Тут йде поїзд. О, це не поїзд. О, машина. О, а це що таке? Це як Юлічка на такому каталася? Ліфт? А це що за машина?
Це таке, що бистренько.
А це що такий значок, знаєш? Це таке таксі. Це таке, що треба, наприклад, поїхати.
Ось таке м'яско ми замаринували. Саша купив такий балик. І ми швиденько на скору руку організували такі стейки. Зараз будемо смажити. Так. Викладаємо на решіточку. Я його трошечки відбила молоточком для відбивних, щоб воно було м'якше, щоб гарненько просочилося. І замаринувала майонез, соєвий соус, приправа до шашлику і сіль. І ось таке м'яско. Все закриваємо і будемо смажити.
Вже запах стоїть неймовірний. Ох, яке воно класне. Ідемо товкти картопельку і будемо їсти. Чи може кусочками зробити? Юлічка, яку тобі картоплю? Пюрешку, топчену чи кусочками?
Пюрешка.
Пюрешка, да?
Хто хоче попробувати?
Я. А що ж таке пюрешка?
А воно гаряче, дмухаємо.
Ви вже пробу знімаєте, да?
Ой.
Я хочу ще.
<laughs> Нема?
Ма, я хочу.
Нема? Тобі ще?
Зараз будемо вже їсточки, але воно апетитне. Оце свято.
Так. Не хоче.
Треба ніж.
А чого отам кота?
Ох. Ох.
Це не котел, це так, щоб тепленько було.
Ходи, Юлечка. О, а ну яке смачне? Смачне чи ні, як ти думаєш? А ну пробуй.
Ма.
Гаряче? Діночки вже нема.
Я.
Ще?
Ще?
Смачно хіба?
А картопельку, салатик. Все, я біжу по картопельку. Тут ще ми розклали кострика, зараз принесу сюди все і будемо їсточки.
Туди сість.
Сідай.
Оте. Як перенести?
Перенос.
А ти?
Дим іде. Ой, то значить там погано сидіти? Да?
Тільки трошки.
Тепленько там? Класно. Огонь гріє, да?
А чого ти?
Кострик такий. Що?
Мама.
Дим? Бо як горить, то дим іде. Що, Діночка, тобі сподобалось м'яско?
Із огоню.
Да? Смачне м'яско?
Із огоню.
Ням-ням? Яке м'яско смачне? Ох, таке смачне, да?
А мене.
Ням-ням.
Ми сьогодні жаримо шашлики.
Нащо?
Бо сьогодні свято.
Яке? М?
Бо сьогодні рік нашим підписникам.
<laughs> А, таке свято, да? Хорошо.
Салатик готовенький. М'ясо готове. Будемо накривати на стол. Кетчуп, майонез, салатик.
Картопелька. Діночка, ти ж собі місце вже робиш, так? Будеш їсточки тут? Давай, що ж. М'яско готове. Кому м'яско? Діночки, Юлічки.
А чого такі великі?
Ну, бо ж ви, щоб наїлися, кому картопельку?
Мені топчину, моя улюблена.
І тобі. Твоя улюблена топчина?
Да.
Зараз рукавички знімемо. Салатику кому?
Мені. Я сама накидаю.
Хорошо.
Та.
Давай рукавички.
На.
Накидай салатик, Юлічка. Так. І Діночка теж буде їсти, так?
Що ти буде?
Так, і Діночки салатик. Ти не хочеш салатику? Зараз мамочка забере. Давай.
Все, да.
Так, давай. Так. І
І одненьке ще осталося.
ось так. Все, ми будемо смакувати. Усім смачного. Це дуже смачно.
Ось і ми посмакували. Дуже-дуже смачно. І хочу також подякувати вам за те, що ви дивитеся наш канал, за ваші добрі, теплі коментарі, які надихають далі знімати відео, продовжувати цю справу. Бачите, що вам цікаво, дуже вам дякую. Дякую, що також ділитеся нашими відео, що також співаєте разом з нами. Багато пишуть, що вчать віршики, дітки дуже люблять дивитися дитячі випуски. Будемо старатися надалі знімати для вас цікаві відео. А на цьому ми хочемо вже прощатися з вами. Святкуйте, як то кажуть, купіть собі шоколадку і усім до зустрічі у нових відео.